Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, і сьогодні ми будемо говорити про те, як відстояти себе і свої психологічні кордони. В психології є таке розуміння особисті кордони або кордони особистості. Це сюди включається територія людини, де вона проживає, її будинок, її власні речі, а в психологічному розумінні сюди входять ваші думки, ваші цінності, ваші емоції, хороші і погані, ваші переконання. Психологічна територія – це наче ваша країна, в якій ви живете. І королем цій країні, звісно, є ви. А кордони – це те, що захищає вашу країну. Ось. І саме важливо навчитися розуміти, де інші люди заходять на мої кордони, де вони їх порушують і яким чином я їх можу відстояти. Взагалі кордони можуть бути дуже чіткі і жорсткі, гнучкі, а також можуть бути абсолютно розмиті, і кожна людина може прийти в вашу країну, на вашу територію і наводити там свій порядок. Як же зрозуміти, що ваші кордони порушуються? Зазвичай це дуже непомітно, і нам здається, що це буденні речі. Коли вас критикують, коли вам говорять, як думати, коли вам говорять, як відчувати, коли дають вам оцінку, це ти робиш добре, це ти робиш погано. І це ми дуже часто можемо чути від наших батьків, від друзів, від партнера. І в цей момент у вас може виникати роздратування, може виникати злість, можуть виникати якісь неприємні реакції, і ви не розумієте, що сталося. В цей момент вам порушили ваші кордони і на вашу територію психологічну вже, скажімо так, залізли з ногами і руками. І коли ви помічаєте такі моменти, коли ви бачите, що вам стає дискомфортно, що вас це дратує, що інша людина безцеремонно, по суті, заходить на вашу територію і починає вам говорити ті речі, які взагалі до вас не відносяться і які вас ранять, ваша задача навчитися відстоювати. Так само, як в кожної країни на карті є своя територія і є щільні кордони, так як в нашої України є свої кордони, які ми зараз захищаємо, також ви можете захищати свої психологічні кордони. Що для цього потрібно робити? В першу чергу зупинити себе і сказати, що зараз відбувається, що робить інша людина по відношенню до мене, що вона такого зробила, сказала, як вона повелася, що мені стало дискомфортно. Другий момент – зупинити її, сказати «стоп, цього робити не можна, не роби це зараз зі мною». Далі важливо сказати, чому і що б ви хотіли. Я не хочу про це говорити. Або, наприклад, мені ця тема неприємна. Або ви можете сказати, я маю іншу думку.
Або я роблю інший вибір. Взагалі чарівним словом є слово «ні». Коли вам щось не подобається, ви можете про це сказати. Мені це не подобається, я це не люблю, я так не хочу, я так не вибираю. Слово «ні» – це є тією зброєю, якою ви можете чітко поставити людину на місце і відмежувати ваше і не ваше. Кожного разу, коли ви відстоюєте свої кордони, ви вчите і інших людей поводитися з вами. І це дуже важливий момент, особливо в сім'ї, особливо в стосунках з дітьми, особливо в стосунках з колегами на роботі. Відстоюючи себе, ви в той самий момент і показуєте іншим, що у них є і свої кордони. І кожного разу, коли ви будете таким чином оберігати своє серце і поважати його, ви будете оберігати серце і поважати іншу людину. Тому що вона зрозуміє, що десь вона робить не так, десь вона робить щось неправильно. Але в цей момент теж важливо бути критичним до себе, бо в житті ми теж порушуємо кордони інших людей, навіть стараючись інколи занадто допомогти, вирішити за когось без його дозволу і без його прохання ситуацію, ми теж порушуємо кордони інших. Тому важливо бути уважним і толерантним. Гарних і міцних вам кордонів і щастя вашій країні, внутрішньому вашому світові.